Гей, Драк! Мевіс питає, вам не хотілося б трохи політати?
О, заради польоту з тобою я з'їв би відро часнику. Ой, доню, глянь, які пухнасті хмари. Доню, ти що, відстаєш?
Ну, мені трохи важче літати, відколи я вагітна.
Так, це... Що? У-ху-ху! Я буду дідом! Ура! Мій онучок! Дракулі продовжать свій рід!
А він точно вампір? Глянь на волосся. Може, він людина?
Це неможливо.
Дякую, що приглянеш за Денісом, поки ми у відпустці. Пам'ятаєш про відеочат?
Так, так, телефон і монітори – це якась кара. Їдьте, ми навчимо малого бути монстром. Бульбуль немає місця, вибачай.
Це кошмарний сон.
Цієї осені.
Франк покаже, як він лякає людей.
Франкенштейн, ти крутий! Сфоткатись можна?
Ну, давайте, гарне селфі вийде.
Приїхали.
Дізнайся, що треба,
Бульбуль, як тобі там? Не страшно, це ж Бульбуль.
щоб знайти в собі монстра.
А, отут твій дідусь і навчався літати. Ой-ой, це Мефіс.
Де ви зараз, тату?
А нам так чудово тут у готелі.
Щось це не схоже на готель. Я повертаюсь негайно. Тримайся, Джонні!
Хлопці, в нас мало часу. Хто готовий літати, наче вампір?
Я, я!
А, не можу дивитись.
Раз, два, вгору!
Ем, не летить.
Слетить.
Вежа висока.
І це чудово. Стається, він не летючий.
Монстри на канікулах два.
Вибач, Бульбуль, ми якраз ішли тобі назустріч. Увага, хлопці, план Б.
Застрибую?
Газу! Це вся швидкість.
З двадцять другого жовтня у три де.